І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачимо, які будуть жнива, схаменіться, недолюди. Діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краї не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. У своїй хаті своя правда, і сила, і воля, нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля та й в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру деретесь з братів незрящих речкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії. Претесь знову, як би взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді остався би сиротою святими горами Дніпро. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкують незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторінками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки приклянетесь своїми синами.
Умийтесь! Образ Божий багном не скверніте. Не учіте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, що панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознається небожата, чия нова шкура, та й засудять, і премудрих немудрі обдурять. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і нема злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонними снилися всі неправди, щоб розкрилися високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, внучок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година. І вже добра слава, слава Україні! І світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміть ж, брати мої, молю вас, благаю.